Всім привіт! В даному відео я хотів би подиви... поділитися з вами такою проблемою, як не можна запалити котел. У мене Данко. Данко вісьмерка, одноконтурний. Вигляд його такий. Ну, по-моєму, чи з п'ятого, чи з шостого року. Він не запалюється. Зараз я покажу от вигляд його, я вже шпаклював його, щоб він тут. Зараз покажу, в чому проблема. <clears throat> У мене. Е, Діло було так. Якось одного, якось одного року він не запалився. До того робив все хорошо. Одного року не запалився він. І виходить, <clears throat> я дивився, я не міг знайти причину. Визвали людину, спеціаліста, яка спеціалізується, він довго ковирався, години півтори. Він сказав, що оця трубка, це вже я ставив, дивіться, як. Ну, я для себе ставив. О, от вона йде. Получається, що отут воно переклепалося. І <clears throat> получається, газ йде, чути газ, але запалити не можна. І цей раз, дивлюсь, раз погас, два погас. І пробую запалити, не можна. Зараз я її буду. Я вже її знімав, пробував заклепати, нічого не виходить. Тут ключ на дванадцять. І дану трубку треба купити, вона мідна. Як я знімаю? От цей проводок витягується. Ну, і далі відкручується. Відкручується сам пальник. Він легенько відкручується. О, сам пальничок. Ложу його сюди. І зараз візьму ключа на дванадцять. Я вже взяв дванадцять. Тут один ключ, щоб підкрутити. Зверху, ну це можна зняти, щоб для зручності. От цей болт зняти і воно тако підніметься. Ну, я поки так от кручу, і там ще на дев'ятнадцять треба, щоб притримати зверху. Тут якась спіралька йде, воно, що воно таке, навіть не знаю. Зараз я її зніму, я покажу і вертаюся. Він не запалювався. Пробую, пробую, він раз запалився, потух, другий раз потух, дивлюсь, запах газу. Я вийняв цю трубку, вона попала сюди, і тут вона така загорілася струя. Я вже її знімав, кажу, пробував зробити, заклепати, воно в мене не виходить, треба купляти саму цю трубку. І знов тако, бачите, вона велика. З заводу вона йшла, ну, нормальна, така як потрібно, а це тут вже я трохи погнув. Ну, як, як вмів, так і поставив. Як вмів, так і поставив. Це вона, а чого? Бо тому що газ пропускає, тут вона тако було така чорна, як то підгорівша.
Котлу вже, кажу, вроді шостого року. Вже давненько. Добре, зараз буду знімати, там покажу вам, включусь. От я вже открутив. Відкручується вона. Ну, це вже я вже знімав, то вона, скажу так, чуть-чуть открутили ключом. Оце як воно зажато, чуть відкрутили ключом. І далі вже вона рукою має відкручуватися. Так же само, як закручував, закручував спочатку рукою. Вона має більш-менш тако, ну, з ліганця йти, а тоді вже ключом докручуєте. Не зразу ключом, бо ви можете на різьбу не попасти. Акуратно з цим всім потрібно. А раз покажу, це спеціально, о, достану. О, дивіться. Це вже я колхозив. Зараз фокусує, поки світло є. Це вже вона міняна. Це вже раз, це вже другий треба докупляти. Це я підкладав. Щось я не пам'ятаю чого. Чи не ставала, чи що. Да. Загнув так. Це, це буквально вчора. Нема, не міг можл-, не було можливості її зняти, бо світла не було. А зараз якраз мороз хотів запалити. Оце я розсверлював, бачите? Але воно нічого не дає. Я і болтом пробував. Чого воно не дає? Оце заводська як є, так і є. А це все. І бачите, от воно таке видно горіло в мене, о, сама ця. От пригорене, бачите? Струйка, струйка така. Та я достав, кажу, достав цей па-, цю зажигалочку. А теж в мене така бідна вже бідова, бо вже котлу скільки. І воно тако попало, бо е, включаєш цей редуктор. Я включати не буду, я хоч газ перекрив, але все одно нажимаєш цей редуктор і зажимаєш, воно має час запалитися, а це воно чиркає, іскра є, але воно не запалюється. От, так що ця трубка. О. Потім е, думав, що це тиск в системі газовій, бо зараз газу не вистачає, якби. Думав, що це тиск, але це виявився не тиск. Бо в нас в селі, хоч село газифіковано, десь на окраїнах, то там не вистачає всім газу. То теж люди не можуть запалити котла. Точ-точ такий самий цей Данко. Є якийсь італіянський там покупляли. Ну, неважно що, но люди не можуть запалити через брак, скажімо, газу для всіх. А от яка ця трубочка.
Ну, в принципі, показав, як що, чого в мене не це. Тут, а, вроді все хорошо, сюди сенсу лізти немає. Це воно так і було, це все воно так і було, тільки оця трубка. Ну, я думаю, воно видно, що самі бачите, як воно з завода все. Того так. Це підстелив собі, бо достав раз, два. Хочу купити таку трубку. Це оця коштувала, я не там в районі двісті гривень. Це було років п'ять-шість назад, заміна її. Не знаю, скільки вона буде коштувати. Я думаю, сотні три не менше. Ну, все одно її треба купити і поставити. От ось так. Куплю, напишу ціну і вже поставлю. А на майбутнє, щоб, якщо буде така проблема, що не можете, просто чиркай, не можете запалити, подивіться до цієї трубки. Ось так. Я думаю, що в сторіс виложу, напишу ціну, щоб знали. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нове відео. Всім гарного дня і побільше світла. І мирного неба.